Сезон бавовни у Криму триває. На тимчасово окупованому півострові пролунала низка потужних вибухів, після чого супутникові знімки зафіксували потужну пожежу біля російських об'єктів. Про це пишуть місцеві проросійські телеграм-канали. Про вибухи в тимчасово окупованому Криму почали повідомляти ще напередодні 23 червня. Мовляв, спочатку було гучно в Заозерному, Євпаторії та Донузлаві. Тоді їх нарахували близько 8. Згодом місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв, що в Євпаторії після цього помітили рух машин швидкої допомоги. В мережі також з'явилося відео пожежі у військовій частині, яку було видно з Євпаторії. Також канал публікував фото пожежі після прильоту з села Вітана Сакського району. Напередодні також з'явилися супутникові знімки, на яких видно місця уражень. До слова, у районі села Вітана розташована станція контролю за космічним простором, по якій вже прилітало у грудні 2023 року. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що супутник НАСА зафіксував масштабні пожежі на території 40-го окремого командно-вимірювального комплексу в селі Вітане в окупованому Криму. Частина також відома як Центр далекого космічного зв'язку. Пізніше «Кримський вітер», посилаючись на підписників каналу, писав, що мешканці населеного пункту чули гучний гуркіт та помітили літаючий об'єкт над будинками. Після чого з'явилася інформація про пожежу на полі та військовій частині у районі Молочного. Зазначають, що прилетіти могло у військову частину між Молочним і Уютним, де раніше були атаковані російські сили ППО. Також вибухи цього разу було чути у районі Чорноморського та Міжводного, де нарахували від 3 до 5 вибухів. Нагадаємо, раніше повідомляли, що у неділю 23 червня російська ППО в тимчасово окупованому Криму збивала ракети, які були націлені на військові об'єкти просто над пляжами, де відпочивали цивільні. Міноборони РФ заявило про збиття 4 американських ракет, мовляв, ще одну вони збили просто над пляжем. Після чого місцева влада заявила про загибель 4 людей, ще 151 звернулися по медичну допомогу. Згодом після атаки «Атакамс» у Севастополі окупанти ввели надзвичайний стан. Після заяв росіян про атаку на Севастополь аналітики Інституту вивчення війни заявили, що Росія цілеспрямовано розміщує військові об'єкти поблизу цивільних районів у тимчасово окупованому Криму, щоб стримати українські удари. Софія Фенко, телеканал НТА.